Привіт усім!
Доброго здоров'я!
Вас вітає дитяче телебачення «Шкільний вісник».
Шкільний вісник.
Щонеділі у нашому місті проходять шкільні олімпіади, і ми вже можемо назвати переможців з таких предметів.
Українська мова та література. Гудиліна Катерина, учениця дев'ятого класу школи номер один, вчитель Головатюк Світлана Миколаївна.
Ільєнко Дмитро, ученик сьомого класу школи номер один, вчитель Андрущенко Інна Анатоліївна.
Осипенко Анна, учениця восьмого класу школа номер один, вчитель Камка Алла Васильівна.
Поправка Валерія, учениця десятого класу школи ліцей, вчитель Донник Тетяна Володимирівна.
Кривенко Катерина, учениця одинадцятого класу школа номер сім, вчитель Ядута Любов Володимирівна.
Географія. Гудиніна Катерина, учениця дев'ятого класу школи номер один, вчитель Шульга Надія Миколаївна.
Мещерякова Катерина, учениця одинадцятого класу школа ліцей, вчитель Коляденко Ірина Миколаївна.
Титович Наталя, учениця десятого класу школи ліцей, вчитель Коляденко Ірина Миколаївна.
Левченко Ярослав, учень восьмого класу школи гімназії, вчитель Мартиненко Марина Анатоліївна.
Фізика. Анікушин Данило, учень сьомого класу школи гімназії, вчитель Лук'янова Марина Фаридівна.
Заяць Катерина, учениця восьмого класу школа ліцей, вчитель Таранова Тетяна Юріївна.
Логвіна Ангеліна, учениця дев'ятого класу школи ліцей, вчитель Таранова Тетяна Юріївна.
Хочин Володимир, учень десятого класу школа ліцей, вчитель Курносенко Ольга Васильівна.
Кокшайкіна Марія, учениця одинадцятого класу школи ліцей, вчитель Курносенка Ольга Васильівна.
Астрономія. Небожинська Тетяна, учениця десятого класу школа ліцей, вчитель Курносенко Ольга Васильівна.
Морозова Оксана, учениця одинадцятого класу школи ліцей, вчитель Курносенка Ольга Васильівна.
Англійська мова. Палагута Юлія, учениця восьмого класу школа ліцей, вчитель Кириченко Ірина Анатоліївна.
Рибкіна Марія, учениця дев'ятого класу школи номер сім, вчитель Тихонова Любов Борисівна.
Бендова Дарина, учениця десятого класу школа номер сім, вчитель Правосуд Тетяна Петрівна.
Кривенко Катерина, учениця одинадцятого класу школи номер сім, вчитель Правосуд Тетяна Петрівна.
Основи правознавства. Басанець Євгеній, учень дев'ятого класу, школа ліцей, вчитель Шундрик Олег Іванович.
Копильченко Дарина, учениця десятого класу школи номер вісім, вчитель Кириченко Олександр Васильович.
Ткаченко Микита, учень одинадцятого класу, школа ліцей, вчитель Шундрик Олег Іванович.
Фізкультура. Дядечко Марія Олександрівна, учениця одинадцятого класу школи номер один, вчитель Манжос Зінаїда Григорівна.
Щасний Сергій, Учень одинадцятого класу школи номер один, вчитель Линок Віктор Іванович.
двадцять третього листопада в місті відбувся міський етап міжнародного мовно-літературного конкурсу імені Тараса Шевченка.
Ми вітаємо переможців: Буракову Марію, ученицю п'ятого класу школи номер сім.
П'ятницю Марину, ученицю шостого класу, школа номер дев'ять.
Плахотя Владислава, ученицю сьомого класу школи номер один.
Міняйла Анастасія, учениця восьмого класу, школи номер вісім.
Карпець Поліну, ученицю дев'ятого класу ліцею.
Величко Оксану, ученицю десятого класу, школи номер вісім.
Ми бажаємо переможцям успіхів на обласному етапі конкурсів і олімпіад.
На жаль, наш час вичерпано. До побачення.
До нових зустрічей!